Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Глянемо Ua. Сьогодні ми почнемо грати в ще одну гру. А, Fall Guys. Це буде так, як з іншими іграми, такі, які на разок, на два, чисто як з, козак, з козаками, типу. Час від часу просто будуть залітати на канал. А я трошки вже пограв, я розібрався, як це працює. А давайте тільки трошки гучність убавимо, бо... О! А, в мене... Ну, бо бляха, воно дуже голосно, дуже. Я хотів сказати. О. Отак буде нормально. Що я хотів сказати? В мене тут все польською мовою, тому що там була на вибір а, польська, англійська або російська. Е, російську я не беру, в принципі, принципово. А польську я знаю краще, ніж англійську. Тому я поставив собі польську мову. Музика тут, звичайно, чулова, я дуже сподіваюся, що немає авторського права. Тому що в мене на два ролики прилетіло, прилетів страйк з авторським правом на Майнкрафт. Тому що там в... Там були деякі моменти, де я мало говорю, і музика дуже голосна, і було чутно, що це майнкрафтівська музика, і мене йобнули. А крутилки. Як грати? Е, треба поконувати перешкоди і бігти до мети. Окей. Зараз ми побачимо, як я це з джойстика, типу. Тому подивимося, як мені це піде. Та-та-та-та-та-та-та. Ой, бляха, я десь в дупі. Окей. А ще мене показує, що в мене слабкий інтернет. Але це не так. Побігли, побігли, давай, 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 давай! Та-та-та-та-та-та. Сама. Най. Най. Ой, блядь. Сама. Най. Найкоротша відстань між двома відрізками це пряма. Тому ми з вами біжимо по прямій. Блять. Окей, ми пробігли. Ну, типу, мені це вдається добре, тому що я, ну, про-геймер. На хвилиночку, про-геймерс. Та-та-та-та-та-та. Єбать, добре. Хопа, хопа. Хопа, хопа. Ну тут, типу, ну, аналізм, типу, ну.
Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Оп, оп, оп. Ми, ми дев'яті закінчили, типу, це теж непоганий результат, як на мене. Подивимося на інших. Та-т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 а. Музика ах, ах, чудова яка. Та-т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 а. О-ля-ля-ля-ля-ля. Я маю дуже надію, що вона не цього. Не спалить мене. Їбать, полетів як. А може ще когось глянути? О, оцей прикольний. Да, грати вони не вміють. Давай, скакай. Залишилося ще три гравці, які можуть пройти. Давай. Все, рунда закінчилася. Я в найкращих п'ятдесяти відсотках. Всіх інших повикидало. І залишилося ми. Типу, я думаю, ми будемо грати по тридцять хвилин, як з Капхедом проходить. Ну, типу, я не бачу сенсу записувати такі ігри довго, типу, ну. Що в них може бути цікавого? Так. Це дески до чимось мете. Типу, не впади з літаючої доски і тримайся своєї мети. Е, золото отримаєш, якщо просто пройдеш. Хероші десколотек. Та-та-та-та-та-та. Ага. А як мені просто пройти? Треба кудись бігти чи ні? Ой, щось я не пон... щось я не розумію. Не спадні! Не впади! А як що? О, єбать! Окей. Опа! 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 Та-та-та-та-та-та-та-та. Та-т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 а. А? Опа! Давай! Пролетів. А! Куда? Ні! О! Добре, я живий. Окей. Окей, ну. Якби, ну. Про, про грає тут, розумієте, просто про мастер. Тут якби, ну. Зрозуміло було, що я не помру. Йобаний світ! Йобаний світ! А? А? В останньому моменті. Добре, виходимо, я не буду дивитися, як вони грають. І що я? І що я? Нагороди шоу я отримав.
Трошечки. І... В мене нова шкурка. Окей. Ну, прикольно теж прикольно. Поїхали ще раз заграємо. Полетіли. Та-ра-та-та-та. Я буду ці моменти скорочувати або обрізати, де ми, типу, летимо. М. Але прикольно, прикольно. Та-та-та, ра-та-та, ра-та-та-та, ра-та-та, ра-та-та-та. Гра насправді прикольна. Вона, типу, нуль плюс. В неї в, в... <coughs> А, в неї можуть грати, типу, багато людей, дуже багато. Е, Від нуля років, тому я думаю, може якось стрім з цього проведу, не знаю, з кимось пограю. Зі своїх знайомих, запишу якийсь кооператив. Так, в мене є знайомий, як, з яким можна позаписувати прикольні ролики. Ми думаємо разом фазмофобію записати. А, тому подивимося, як це взагалі вийде, як це взагалі буде, тому... Е. О. Подивимося, як піде. Та-та-та, ра-та-та, ра-та-та-та-та-та. Окей, тут треба бігти. Е, і не впасти. Ну, я перший тут зараз вже. Я біжу просто. Деякі якось мене випереджують, я цього не розумію, тому що, ну, типу, я біжу. Оп. Просто, але вони все одно швидше за мене. Це мене дивує. Оп. Дякую. Оп. Добре. Ну тут мені взагалі дуже добре йде, тому що я ніхуя собі, дядя. Оце ти даєш жару. А, а руки тобі навіщо, якщо ти не хапаєшся ними? Ну реально. Дятел. Та-та-та-ра-та-та. Та музика, звичайно, класна. Ну, музика просто тут немає слів, просто немає до чого докопатися, хоча я це дуже люблю. Докопатися. Але, ну, музика насправді дуже хороша і, ну... Гріх за таку музику щось казати. І так, два пройшло. Ми пройшли третім. Окей, ну третє місце це теж непогано. Подивимося на інших людей, які тут. Дід Мороз. Пизда Діду Морозу. Це стоїть. Виглядає. Я хочу собі якийсь такий скін теж. Та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та. Музика, звичайно, прикольна. Та-та-та-та, та-та-та-та-та-та. Танцюємо на одному місці просто, сидячи причому. Ой. В мене вчора взагалі, розкажу поки історію. В мене як алергія схватила вчора. В мене виявилося алергія на сік. Ну як? Я взяв якийсь новий сік з кактусом, спробувати собі, ну типу, повинен був бути смачний. І був смачний. А потім в мене розпухли очі просто ось тут, ось всюди. Лімфи повитікали.
Ніс забився, ну і я бачу, так і все у мене звужається, тут все, бляха, пизда зараз буде. Ну я ж швидесенько бах, дексаметазончику бахнув, все було більш-менш нормально. Але бляха, от ви, ви собі уявіть, просто купуєш сік, ну, просто думаючи, що це ну нормальний сік. Бо я знаю, на що в мене алергії, я там перевірявся, типу. І... А тут от така ситуація, що ти просто береш і тебе, бляха, зносить через те, що ти, типу, і можна померти таким чином. Да, це не прикольно. А якби в мене не було там якихось ліків, добре, що в мене хоча б був, ну, банально цитрин під рукою, я хоп, цитринчик, і в мене, ну, все зняло, але ну, це звичайно, да, це звичайно, да. А, ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, Б, Б, Д, Б, ось Б. Залишся, ми ж граємо. Ми ж тут граємо, типу. Або будуть по двадцять хвилин, я не знаю. Краще будуть по двадцять хвилин такі коротесенькі ролики, щоб воно не набридало, але при цьому... Дивіться, а, запам'ятай ікони, відочне. Пара як Талара, допасуй ікони на екрані і не впадні до мажі. Ага, типу треба допасувати. Не поняв. Окей. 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 Грушки. Яблука. І що? Ну я на яблуці. <gasps> Я на яблуці. Окей. Та-тан-тан. Я на, я на винограді. Ой, блядь, тут же багато. Я на винограді. Я на винограді, кавун, помаранча. Виноград, кавун, вишня. Ні! Бляха, ну така хуйня мене бісить. Що це за... Ідемо звідси. Нас кожен раз викидуєш. Я щось дістав за це? Угу. Ну поки що я нічого не дістав. Ну я мало дістав, окей. Ідемо далі. Ідемо далі. А, угу. А що в нас но, новий костюмчик якийсь? О, ми тепер можемо бути таким або таким. Нетиповий звикли. Ну оцей ні. Він краще. А реакція? <laughs> Добре, це треба буде на прев'юху якось взяти, типу. Так. Зробив скріншот, щоб він собі там щось. Інтерфейс. Що інтерфейс? А, це типу, в мене. Оп, оп. Ну, поїхали, поїхали. Ще гру, одну чи дві пройдемо. А, і.
Закінчувати. Ну так, по чотири гри в середньому, по п'ять е, е, будемо проводити. п'ять це, типу, оптимально, я вважаю. Я, до речі, камеру ж переставив, і мене тепер так цікаво видно, але зараз сонечко світить, я вікна затулив, звичайно, але воно світить. І в мене обличчя, здається, таким бляха. У. М. Я ще сьогодні збираюся піти в спортзал, нарешті, бо я нарешті виздоровів. Я тепер ходжу ж в новий спортзал. Старий, я тепер ходжу в новий. Ага. Ну і подивимося, як там буде, що там буде. Може мені сподобається, може не сподобається. Бог його знає, Бог його знає. Так, поїхали. Що в нас? Як грати? Бігай та балансуй на підставках, щоб дійти до мети. Ну, це вже було, ми це мали. Тому, типу, я думаю, ми пройдемо це дуже швидко. Без, без нічого. Просто. Як два пальці обіцяти. Оп. Отак показуються назви, а так вони не показуються. Оп. Багато сюди скаче, тому, типу, важкувато буде проходити тепер. Угу. Треба відразу сюди, типу. Оп. Вони, звичайно, молодці. Ну, а це мені не допомагає, навпаки, заважає. Ми будемо третім. Це. А може і не третім. Їх багато дійшло. Ну, у нас багато до фінішу, прямо де так. Рука в руку. Ну, боже, нога в ногу. Рука в руку. Ну і рука в руку, і нога в ногу, типу. Ми і руки в ноги, і ноги в руки. Ну, я буду другим. Я пройшов другим, типу, не першим. Образливо, але ну. Dziedzic posiadłości Croftów. Хуй його зна, що це значить. Добре, а ти що? Nowicjusz? Losy jutra w twoich rękach. Типу, здобуття завтрашнього в твоїх руках. Тан-та-тан-та-та-да-тан, тан-та-да-да-тан, тан-та-да-да-тан, тан-та-да-да-да. А ти не хочеш пройти, типу? Він там стоїть, ма- махає всім. Проходь. Один. Ще два. Ну і... Цей теж стоїть перед фінішом тут. Давай, давай, кастрюлька, я в тебе вірю. Давай, давай, давай. Оп, все, всі пройшли. Ну і добре. Ну і добре. Залишилося двадцять шість. Ну, це не так багато, насправді. Ой, потягусі робимо. Ой, мать моя родна.
Мати моя жінка, батька мій чоловік. Ой. Першим по, потрап в двадцять найкраще і потрап в п'ятдесят найкраще. Бляха, це виглядає дуже складно, насправді. Я на цьому ще не був ні разу. Ні разу. Це перший раз я буду це грати. Бляха. Карта виглядає дуже недобре. Окей, але ми її пройдемо, я думаю, швидко. Опа. Окей. Ой, бляха, там можна було проскакати, а я протупив. Дякую. Very much. Уї. Будь ласка. Окей. Дякую. Окей. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Окей. Ну, по ідеї, я повинен пройти. Я на це дуже сподіваюся. Окей, я пройшов. Не знаю, яким я пройшов, але я пройшов. І це мене радує. Типу, ми вже другий раунд пройшли, бо ми щось останнє не проходили взагалі до другого раунду. Ой, ми практично останні пройшли. Ой-ой-ой, біда. Залишилося дев'ятнадцять людей. Ну, дев'ятнадцять це мало, це дуже мало. Ту-ту-ру-тун-тун. Це що? Пробігати. А, Уникай шару... шажую цих носорожців і отримай ще на арені. Ну, типу, треба їх, ну, всі зрозуміли, я думаю, українська, польська схожі. Уникати носорогів та триматися на арені. Ой, блядь, а арена то недобре виглядає. Ну, думаю, я, я думаю, уникати носорога не так важко. Як на мене, головне бути цілий час позаду. Окей. Типу... Оп. Єбать, ти дядька. А, він на найближчого агриться. Хто ж знав? І знову це я, і знову це я вилетів. Виходимо. Ой, боже, оце треш просто, просто треш. Ну дивися, в мене більше нагр- нагород за цей раз. Опа, в мене новий капелюшок. Окей. Давай глянемо, може його надінемо, він виглядає краще.
Ну да. Мені теж подобається. Оце, оце вже, це просто, ну, розумієте, оце рівень. Оце ось рівень. Да. Тутуру, тутутуру, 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 тутутуру. Так, триває. Ну, нічого нового. Але, знаєте, воно доволі швидко тут знаходить е, нові ігри, ще щось, типу, ну. Тут з цим, я бачу, проблем взагалі немає. Ой. Спина в мене болить, звичайно, капзда, коли так сидиш. Типу, я давно ж не записував ігор, а в мене було там підготовлених пари, і вони були записані і потрохи викладувалися. А зараз, типу, в мене залишилося там п'ять відрізків чи шість, і треба, ну, нових назнімати, тому що, ну, праця, школа не дозволяє, не дозволяє так кожен день знімати просто, наступний день викладувати. А треба раніше підготувати ігри і тоді вже викладувати. Ну, я думаю, всі це розуміють, тому так і робиться, так і робиться. У нас, до речі, вже сорок два. Це доволі непогано, дуже приємно, що ми так рос... Так, канал росте. Не швидко, звичайно, але росте. І це приємно, що він не псується, не падає. Так. Тому приємно. Чекаємо на що? На гравців. Бляха, це буде щось не дуже добре. Та-та-та-ра-та-та-та-ра-та-та-та. Окей, оп, оп. Окей. Fall Guys. Можна отак от теж собі на кадр взяти. Виглядає прикольно. Окей, полетіли. Та-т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 а. Я просто, ну, якби... Бачили, як виглядають генії? Оце я, да. Ну ви або іншим не заважайте, блядь, або не лізьте, ну реально. Займайтеся якоюсь, бляха, дурнею. Опа. Типу тут про-майстри грають, просто про-майстри. От ти, бляха, дятел. Ох ти, дякую, дякую тобі. Ну, поки що пройшло нуль, мене це радує, типу. Сучий потрох.
Отак от це робиться. Серйозно? Ну ти от серйозно зараз це? І ну от... Все одно пройшло мало. Я можу ще тобі взяти хоч десять спроб. Вставай. Куди? Ну бляха! Ну вже пройшло більше, тут вже не можна так гратися, окей. Не спішимо. Ну окей, треба сквапитися. Ні, типу, я все одно проходжу, я це знаю, типу, все нормик, але... А такі от приколи, коли воно просто, ну... Коли воно мене булить. Ага, хуй тобі. Іди нахер. Хопа! Ми пройшли цей рівень. Типу, ну, майстерно, е, так сказати. Але іноді, звичайно, з'являється така херня, що ти просто не розумієш, що робити, як робити. Ой! Ой. Я коли, до речі, змінив е, вид камери, мені воно більше зараз подобається. В мене ос... я освітлення поставив, воно тепер краще хоча б виглядає. У мене тепер лампочка тут. Ще, ще, о... Отут лампа, от там лампа, от там лампа. І ще ці ліхтарики мені горять, типу, лед. Тому тепер нормально, тепер нормально. Пішов нахрен. Це що? Давай, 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 давай. Оранжевий просто імба. Ну і все, ну і все. Рівень закінчений. Я потрапив в п'ятдесят найкращих, за це небагато. Ніхуя собі. дванадцять залишилося. Швидесенько нас всіх відсіяло. Наступна гра. Старожитна ш... свят... ш... ш... Świątynia. Старо... Ну, стародавня святиня. Е, Przebij się przez drzwi, aby ściągnąć na po koronę na końcu labiryntu. Uważaj, niektóre korony są fałszywe. Ага. Тобто ми по... бігти через лабіринти аж до корони. Ну, прикольно, прикольно. Бляха, ну давай, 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 давай. Ну тут швидко, я бачу, йде.
Бляха, як вони так швидко проходять? А може тут? Ні. Ну, здається, я тут не виграю. Окей. Бляха, я був другим, практично. Ай-яй. Ну, виграв він сьогодні, але ми, але... Хтось та й виграв. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. І до наступної зустрічі в наступній серії. Всім па-па!